Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю, дорога молитовну родину, з нашим новим днем молитви безвідмовної Помпейської дев'ятниці. Щиро прошу вас про уподобання та про поширення нашої трансляції. Дякуючи Господу Богу, ми молимося і просимо благословення для нашої країни. Просимо благословення на переможний справедливий мир і просимо захисту для наших мужніх воїнів. Ми молимося в Твоїх наміреннях, дорога Небесна Матінко, і щиро просимо молитви в наших добрих, важливих намірах, які згідні із Божою волею. Благослови нас, Господи, на молитву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться. Скаже Господеві: заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього. Бо він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мари, що пітьмі блукає, ані напасти й біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти, як прибіжище твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На Гаспида і Василиска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі, і визволю його, і прославлю його. Довгим віком обдарую його, і явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Розпочинаємо Помпейську дев'ятницю. Благослови, Господи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес день згідно з Писанням, і во небо, і сидить праворуч Отця, прийде зі славою судити живих і мертвих, не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий, рівно славимий, одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив і святій Христовій вірі утвердив, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ми сьогодні розважаємо страсні таїнства.
Перше страсне таїнство – страсті Христові в Оливному саду. Скорботна матінко Марії, роздумуючи про таїнство страстей Господніх, коли в гроті Оливного саду Ісус бачив гріхи людства, розгорнені перед ним нечистим, який прагнув відмовити його від жертви, що він збирався принести. Коли його душа затремтіла від побаченого та при виді тортур і смерті потекла його дорогоцінна кров, яку він мав принести в жертву. Коли він побачив твої страждання, дорога матінко, майбутнє його церкви, його власні страждання у святому причасті, то промовив зі сльозами в муках: Авва, Отче, якщо можливо, віддали цю чашу від мене, але одразу віддав себе волі свого Отця, молячись: нехай буде воля Твоя, а не моя. Я дякую і покірно прошу. Молимося перший десяток в добрих, надважливих наміреннях один одного, всіх, хто просив нас про молитву, кому обіцяли ми за них молитися. Нас дуже просять молитви про наших хлопців, які на передовій, і особливо зараз просять наші молільники, матері, діти їхні є в Курську, де точаться важкі бої. Нехай Господь Бог захоронить, збереже їх, охоронить їх, накриє своєю всемогутньою рукою. Господи, бережи життя і здоров'я нашим воїнам. Молимося за всіх, хто є на війні, за всіх, хто є на передовій, і за всіх, хто є зараз в особливо таких гарячих точках. Молимося і за одужання поранених, за одужання хворих і важко хворих, діток, дорослих. Можливо, в когось є заплановано найближчими днями проведення важливих обстежень чи операцій. Молимося також у вашому наміренні, нехай все пройде благословенно. Можливо, в когось вирішення важливих справ. Нехай Господь Бог поблагословить, адже кожне серце, яке об'єднується з нами в молитві, має свій намір, але маємо пам'ятати, що маємо також і ревно молитися в наміренні один одного. І молімося також в наміренні сьогодні всіх іменинників, родинників. Нехай Господь вас обдаровує всіма потрібними ласками, земними, небесними. Нехай дарує вам міцного здоров'я, духовного і тілесного, ангела-охоронця вам потужного, повсякдень і повсякчас, і миру в ваших душах, родинах і в нашій ненці Україні. Благослови, Господи, нашу Україну, весь український народ та наше воїнство мужнє. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю